І йоу, всім привіт! З вами Гарбузовий Пиріг. І, звичайно ж, дракончик. Во, наш гарненький. Також ось ззаду у нас ходить Саня Майнкрафт. Привіт, Саньок! Отож, як ви бачите, я почав зараз зйомку відео на місці, де я закінчив минуле відео. І мої плани на це відео, я коли монтував своє ві- відео-екскурсію, минуле відео. Якщо хтось не дивився, то обов'язково подивіться та поставте коментар, що ви подивилися це відео. А і ще, оце як я монтував оце відео своє минуле, то думаю, дивлюсь на городик і думаю свій. Це ж не годиться з таким маленьким городиком ходити. Треба вже щось нормальне чудити з тим городом. Тому я пропоную зараз, дивимося, о, у нас сонце сідає, якраз поспати. І з настанням нового дня вже почати покращувати. Ой-ой, починається нічка. Опа, спатки. Фух, встигли поспати. Дивимося, перевіряємо свою безпеку. Нікого немає. Га... Алло, гараж. Нікого нема. Ми в безпеці. Отож, спершу я вам покажу, які розміри того городика. Ви от там можете побачити, але і так не бачите толком, тому що я майже на рівні з ним показую. А тепер я показую з висоти. Отакий наш знову. Не знаю чому, але знову весь час ці кнопки тицяються. О, дивіться, я воду розлив, ще й дуже так по-цікавому. Нехай так і буде. Отож, бачите, ось городик. Він манюненький зовсім. З нього прибутку буде, як кіт наплакав. Тому я пропоную його покращити та збільшити в розмірах, аби він був не отаким маленьким квадратиком в морі, а хоча б отаким во квадратиком. Спробуємо отак.
Отож, біжимо робити професійний вотердроп. Я його давно не робив і я зміг це. Ура! Спершу, що нам потрібно, аби збільшити наш городик? Нам потрібно... Хто це? Що за скелет тут лазив? Я боюся. Люди. Я боюся. Бо... Божечки. Де той скелет? В общем, я пропоную вам втікти як подалі просто. Аби того скелета, аби той скелет нас не вбив. Не вб'є, більше не вб'є. Тож можна йти просто і зрубувати дерево. Бо що нам потрібно для паркану? Звичайно, дерево. Тож, зрубали ми перше дерево, підбираємо його саджанці та потрібні для нас колоди. Ще палочки, бо палочки також в крафті дерева потрібні. І підемо зрубаємо ще одне. До речі, дивіться. Бачите, червоним промальовується, бо в мене вже дуже багато... Нащо я верстак викинув? О. У нас вже мало сили осталося в цієї сокири. Вона, бачите, от полоса червоненьким світиться, тому нам потрібно взяти наш верстачок, поставити його кудись в гарне місце, а верстачку зробити дошки. Во. І вже з дошок ми зможемо скрафтити сокиру. Нам буквально де... одне дерево десь ще потрібно зрубати і все. Одне, два. Отож, беремо нашу сокиру. Перше дерево рубаємо. І бачите вже, скільки зруйнувалася шкала нашої сокири. Скільки... Це показує, скільки вона зрубала. Тобто, Ми хоч і зараз там зрубуємо дерево, але навантаження на сокиру не йде як за один раз, а навантаження на сокиру йде як за усі оці блоки, якби ми їх зламали. Тому, ой, тому в нас тепер сокири, якщо дерев'яні, таких тільки вистачає на два дерева. А може на три. Якщо я... Бо я хочу перед... подивитися, якщо я не руйнував верстат дерев'яною сокирою свою, то я хочу подивитися, чи в мене вдалося зберегти два дерева. Да. І бачите, оскільки я не ламав сокирою верстат, то тоді в мене вдалося зруйнувати це дерево. А якби я ламав сокирою цією верстат, то не вдалося б. До речі, дивіться лайфхак. Я ставлю сюди одну сокиру, сюди другу. І отримую чуть-чуть, по, по, ну, типу, полічену сокиру. Ось так у нас виходить. І зараз можна підібрати саджанці, і потім я їх кудись в гарне місце виставлю. Отож, що ми мали робити? Ми мали розширити наш городик, місце для городику, аби потім його всього засадити. Тому зруйновуємо цей паркан. Фух! Отож, зламали ми наш паркан. І в мене якраз на ось цьому блоці, з, коли стояв паркан, то я йо, то на, на цьому блоці в мене зламалась сокира. Тому що, дивіться, оце я отут стою, зрубую оцей, оцю, оцю, отако повністю проходжу, доходжу сюди, бам, в мене ламається сокира. І тепер, і потім я маю оце руцями своїми бідними, оце все мудохати, цей паркан руками діставати, замість того, аби сокирою зробити, зробати. Отож, у нас виходить дев'ятнадцять вишневого паркану ми зруйнували. Я пропоную вам зробити так, аби в нас було побільше паркану. Тобто, аби зробити побільше паркану, нам потрібно уже палиці та дошки. До речі, якщо ви чули, що моя кицька тут м'явкає, я не знаю, як там добре чи погано переводиться про звук. Якщо ви чули, то це знак, аби ви подивилися Shorts один YouTube. Тому що я, ви уявляєте, вже навіть YouTube Shorts викладаю для більших переглядів. Тому і там я трохи розповідав про свою кицюню, Асюню. І оце вона, якщо ви чули, то м'явкала. Тож у нас виходить в цілому, скільки ж, сорок шість паркану. Ми можемо починати вибудовувати поки що нашу територію для цього парканчику. Фух, отож, як ви бачите, я отакого гарненько обвів парканчиком місце там, де буде наш городик знаходитись. Отут ще хвірточку гарно поставив отак. І зараз пропоную вам зробити розміточку, де ми будемо класти... Ем... Ой, я вже голодаю, я навіть не бачу. Фух, трохи голоду восстановив. І вже настає вечір. Це недобре. А ні, не настає, боже. Мені весь час чомусь вважається, що настає вечір. Я не знаю чого. Правда, я трохи боюся, тому що, е, як ви чуєте, то в мене тут зомбачки десь під землею ходять. І вони мене ще особливо діставали тоді, коли я оце обводив наш, нашим парканчиком отут усе оце діло. Тож, отут у нас типу ніби колодязь чи щось по типу такого, в якому можна набирати водичку. А отут, як ви бачите, є місця, в які потрібно залити водичку.
Аби у нас уся земля могла нормально змочити, ну, вологою набратись, і аби добре в, не, в ній там росли усілякі смачні речі, такі як картопелька, яку ми можемо потім посмажити, і усілякі такі речі. Тож набираємо ще для вотердропів водичку. І у нас вже майже, майже пів, все, можна навіть сказати, майже все діло. Не пів, а майже все діло зроблене. Нам зараз потрібно тільки заставити оце плитами напів. Навіть не, вони не плити називаються, вони напівблоки називаються. Оце напівблоки з више, вишневої деревини. Во, згадав, як правильно. Оце напівблоками з вишневої деревини ми отут все позаставлювали, аби можна було ходити і не, про... не впадати в люки. А тепер нам потрібно скрафтити мотику. А мотика як у нас крафтиться? З двох, як його, дошок та палиць двох. Зроблю дві мотики. І з двома мотиками вже можна буде оце все сапати. Отож, починаємо. Для вас це знов буде секунда, а для мене ціла вічність. Тож, гарний переходик. Один, два, опа, три. Отакий у нас вийшов городик посапаний. Зараз я зберу картопельку з цих місць. Засажу нову. Там картопельку, нові буряч... бурачки. У нас ще насіння пшениці є. У нас усе є, крім моркви. Отож, пропон... думаю, що морк... без моркви можна обійтись. До речі, не питайте, звідки в мене око павука та нитка. Тому що коли я оце будував, так в мене заспавнився павук. Отак. Я оце ліг спати, і в мене отамо заспавнився павук, якого я вбив, звичайно, свою мотикою. Тому що інших, на жаль, інструментів для бою у мене не було. Тун-тун-тун-ту-ту-тун. Отож, що ми маємо? Ми маємо буряч, насіння бурячка, картопельку і, звичайно, насіння бурачка. Ой, яке насіння бурачка? Звичайне насіння.
Тож, отаким чином ми спершу садимо пшеничку. Далі у нас наступний шар іде картопелька. І наступний шар у нас іде бурячок. Во. Але, на жаль, у нас немає так багато цього насіння. Я ж хочу повністю все засадити. Тому ми зараз знаходимо вихід. Ось він у нас. Надо його якось з, то лі з дуба, то лі з чого робити той вихід. Тому що, якщо чесно, мені не толком навіть не зрозуміло. До речі, що тут робить? Ми нічого не бачили. Отож, у мене в рюкзачку має бути кісткове борошно. Дивимося. Так точно, капітан. У нас воно є. Отож, бра-, беремо кісткове борошно, заодно і рюкзачок вдягаємо, тому що того разу я ж забудько такий забувся вдягнути рюкзачок, коли прокидався. І без рюкзака ходив, а в рюкзаку в мене кісткове борошно було, от багато чого. Отож, зараз накачаємо протеїнами наші овочі та фрукти. Хоча тут навіть овочами та фруктами не, не можна назад, назвати. Це, це така живність. Бо ж все-таки побільше просто можна казати овочі. Тому що на фрукти щось це не схоже. Тож у нас тут виходить отакі, о, ми висаджуємо штучки-дрючки. Їх протеїнами накачуємо. На, у мене вже стак оцих пішов протеїнів. І тепер оце ми, отак, усе ми оце отако гарненько збираємо. Мені ще й отруйна картопля попалася. Тому Це дуже велика рідкість. Можна ніби попразнувати, посвяткувати або щось в такому роді. Тому що, якщо чесно, так виявляється, отруєна кар... оця, як вона називається? Отруєна картопля, во. То вона випадає з дуже мізерним шансом. Це один з рідкісних предметів. Тільки, на жаль, він пишеться по-звичайному. Тому не настільки він рідкісний. І тепер ми засаджуємо бурячком. На жаль, нам знову не вистачить. Чи правильно я думаю? Так точно, капітан. Ех, шкода. Тому робимо, аби було красивенько. Отако отут чуть-чуть забираємо, отут чуть-чуть насінинок забираємо, тут, ось ото. І отут все оце висаджуємо. І воно так, типу, більше розкидано буде. Але зато, оп, чого я їм цю картоплю, во. Зате у нас буде трохи більш природно виглядати. Тому, в принципі, з городиком ми закінчили. Заодно тут гриб для краси можна поставити. Не знаю, правда, де я його взяв, але... Тож, у нас ще бачу, тут курочки попаслися. Зараз до них залетимо потусити. Привіт, курочки! Ой-ой, ви чули цей звук? Ой-ой. А... Фух, перестало цього звуку бути. Я не знаю чому, але я весь час чую якийсь страшний звук в цьому Майнкрафті. Тож, у нас тут сонечко сідає, і на гарному заході сонечка ми будемо з вами прощатися. Тож, з вами був Гарбузовий Пиріг. І ще дракончик. Посміхайтесь, дракончику. І всім пока!